Картини захисника України як спогад, натхнення і доказ відданості рідній землі. У Тернополі відкрили виставку Олега Дробоцького.
Він був спокійним, стриманим. У нас були з ним дуже такі хороші відносини, завжди переживав за мене. Він... Ну, у нас, тобто, я не знаю, чи в когось такі відносини ще колись, ну, бувають, але у нас були такі самі найкращі. У нас не було таких непорозумінь, якихось таких сварок серйозних, ще щось. Завжди я готовий був підтримати, допомогти в будь-яку хвилину, тобто, і то так дуже багато чого давало.
Це брат загиблого Олега Дробоцького, старшого солдата 67-ї механізованої бригади із позивним «Художник». Денис розповідає, змалку Олег багато малював, цікавився спортивними машинами і багато читав.
Найбільше проявляв до малювання свій хист, і йому подобалось завжди щось малювати на папері, викладати на папір. Так і його почали, ну, він почав ходити ще з шкільних років в художню школу і так помаленьку розвиватись в тому напрямку.
Своїми картинами Олег не тільки хотів донести до людей по-справжньому правдиве зображення війни, але й зобразити, наскільки важким є життя на лінії фронту. Воюючи, згадує брат, хлопцеві було складно поєднувати творчість та службу. Проте, завдяки підтримці, вихід знайшовся.
Ми з ним, ну, були в тісному спілкуванні в той момент, тобто я йому допомагав, передавав якісь фарби, полотна, різні матеріали, які йому потрібні були.
Це картини Олега Дробоцького. Автор зрідка називав кожну з них. У більшості це творчі серії. Ось, наприклад, одна з них «Анатомія броні». Малював картини до цієї серії цьогоріч у місті Барвінкове. Представлені роботи створював в окопах. Відкривала персональну виставку дівчина Олега Юлія. Ділилась з відвідувачами своїми спогадами про хлопця, мріями та задумами.
Він був собою. Ну, я не хочу вдаватися до якихось дуже пафосних фраз. Він був людиною, яка віддала своє життя за нашу з вами свободу. Він був надзвичайно творчим, він був надзвичайно стриманим, надзвичайно скромним. Він був людиною мистецтва, і це мистецтво сьогодні тут з нами.
Демонстрували на виставці й автопортрети бійця. На червоному фоні символічно зображені наслідки й реалії війни. А тут, на сірому, його думки та бачення. Кінцевою метою автор намагався зобразити те, що відбувається у нього в голові.
Картини про те, що, <clears throat> напевно, що про те, що найбільше нас лякає на цій війні. Ми бачимо ці сцени, коли там роздроблені тіла і так далі, але він завжди говорив, що мистецтво повинно чіпляти, І навіть коли мистецтво лякає, воно виконує свою головну функцію.
Символічною є й назва виставки «Два різних світи». З однієї сторони символізує розділення нашого життя на метушний світ, який сьогодні живе та процвітає, а з іншої – реальність, де військові б'ються з ворогом за нашу свободу. Війна змусила Олега піти добровольцем ще до повномасштабного вторгнення. Воїну назавжди 26 років. У нього залишився брат, батько та мати.
Він постійно говорив: мамо, це потрібно йти, потрібно захищати, потрібно змінити щось. Я хочу, щоб ви жили в мирі. І щоб він постійно говорив: я пішов, щоб було тобі легше. Це його слова. А само вже під кінець він написав мені смс-повідомлення. Ма, життя коротке, мистецтво вічне. Ти не переживай, все буде добре, в тебе є Денис.
З творчістю Олега чимало відвідувачів познайомились вперше, діляться своїми емоціями та розповідають, що відчувають невимовну потребу у таких заходах.
Насправді, після такого чуттєвого вступу емоції переповнюють, і хочеться сказати, що такі виставки надзвичайно важливі для нашої країни. Мало того, що вони несуть в собі великий сенс, як на мене, вони допомагають нам не забувати, що продовжується війна, і що потрібно допомагати нашим військовим на фронті, щоб якомога більше людей змогли продовжувати після війни свою творчість.
Це не тільки наші захисники і захисниці, а це люди, в яких є життя, є свої історії, якісь свої таланти. І я вважаю, що саме такі виставки, вони якось трохи нас якось зближують, і ми бачимо не тільки захисника, а й ще його саму особистість.
Загинув Олег 6 березня цього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Кожен охочий зможе відвідати персональну виставку Олега Дробоцького у Тернополі до 27 червня.